Цього законопроекту, а також представник реанімаційного пакету реформ, за підтримкою якої ви бачили на вулиці громаду, яка підтримувала для того, щоб Верховна Рада ухвалила цей важливий для країни законопроект, а зараз уже закон. Насправді цей закон – це фактично своєрідна така конструктивна революція в судовій гілці влади. Україна давно потребує очищення від тих кадрів, які режим Янукович привів до влади і узурпував судову гілку влади. І, власне, цей закон дає можливість збільшити судове самоврядування, цей закон дає можливість переобрати, звільнити і переобрати всіх членів без виключення Вищої ради юстиції, Вищої кваліфікаційної комісії, всіх голів, заступників голів і секретарів палат, відповідних суддів, а також їх обрати таємним голосуванням через збори суддів. Цей законопроект дає можливість, цей закон фактично вже зараз дає можливість е, привернути, притягнути до відповідальності тих суддей, які порушували високу присягу судді у подіях Майдану, у подіях, які стосувалися виборів, а також в тих випадках, коли Європейський суд з прав людини довів, що суд, що суддя при вчиненні судочинства порушив права людини відповідно до міжнародної конвенції. Тому я хочу сьогодні сказати, що цей важливий крок для країни зроблено, і сьогодні ми можемо говорити про те, що це перший люстраційний крок в системі суддів. Люстрація нам обов'язково потрібна, але конструктивна, і це найкращий приклад того, як така конструктивна люстрація, яка стосується виключно, е, виключно напрямку одного, а напрямки у нас ще й інші, які потребують люстрації, правоохоронна система, ес бе у, прокуратура, ем ве ес, в тому числі чиновники, які в такий спосіб найкраще, найкраще можна здійснювати. Я запрошую до слова співавтора законопроекту Леоніда Ємця.